Що сталося? Ви в домі були, коли прилетіло?
Я проснулась, это было без 10 7 утра, и пошла в ванную.
Ось так зараз виглядає в'їзд до Костянтинівки. Бачите, горить дім, свіжий приліт.
Маму вот на ту неделю похоронили, ракетной волной убила.
Чтоб хотя бы нашли.
А як ви її поховали? Де ховали?
Вот там вот за домом.
За домом.
І це що, у вас уже кладовище, дві могили тут?
Ну да, две могилы уже. Дедушка тут сам умер, а тещу вот убила.
Вчора приїхали евакуйовувати двох стареньких дідусів і сказали, що це тіло їхнього сусіда, який загинув внаслідок прильоту. Умови евакуації погіршуються, багато руйнувань. Також, як ви бачили, і дрони літають, і артилерія працює, але до цього ми вже звикли.
Евакуація продовжується.
Евакуація продовжується щоденно.
І дякую Богу за можливість, що у нас є автівка така. Дякую Богу, що у нас є зв'язок, є броніки. Ми можемо здійснювати разом з місією Проліска таку місію рятувати життя.
Довезли ж поранену, так?
Да, вона жива і дасть Бог, щоб зараз лікарі дійсно зробили те, що вже ми не можемо зробити.